Вітаю колектив. Сьогодні маємо 26 березня 23 року. Буду починати сіяти помідори на розсаду. Крепко не буду займати ваш час. Тут, в принципі, якби процес такий же, майже ідентичний, як і той, що я перед знімав, як сіяв. І тут все ж те саме, просто декілька якби нюансів, так коротенько зазніму, покажу, що я хочу спробувати ще в цьому році. Сіяти буду так же само, ось лоточків купа, це ще не всі, і більшечки, і меншечки. Насіння, і хочу попробувати ось такий кокосовий субстрат. Хочу верх, вже коли насіння розкладу, верх засипати ось цим кокосовим субстратом, тоненький такий шар з пів сантиметра. Не землею, а іменно ось ним. Спробую, не знаю. І насіння саме розкладати не чисто на землю, а ось на такий туалетний папір. Ну, я тоді як розкладу, то вже покажу коротенько. Так, також побачив в інтернеті, так роблять, хочу спробувати якби декілька лотків таким методом. Чому саме кокосовий субстрат? Він якби є стерильний. І коли ти ним засипаєш верх насіння, то якби там немає збудників різних хвороб, наскільки я якби знаю цю інформацію. То, ну, спробую, не знаю. І він дуже вологоємкий. Тобто рідше потрібно буде поливати нашу розсаду, не так буде вода випаровуватися, як просто буде засипана, ну, ґрунтом. Тож, ніби все наготовив, лоточки, земля, знову ж таки, відро своєї з огороду, пів відра купованої, в бетонозмішувачу змішав, але цього разу ще ось така вона класна получилася, розсипчаста. Ще я її пересіяв, хто знає, через сито те, що вугілля просіювати, хто пале вуглям, той знає, таке сито, якби крупненьке, і через нього дуже класно просіювати, всі грудочки, які якби є, вони відходять, а залишається ось така розсипчаста класна земля. Тому починаю, розкладу, підготуюся і ще включуся. Ну, ось такого плана виходить, насипав землі. До верха, я ж кажу, трішки не досипав. Застелив ось так смужки туалетного паперу, трішки рукою якби ущільнив і полив. Полив, щоб, ну, зволожив небагато, щоб насіння зразу якби прилипало до паперу. Зараз буду розкладати, ось тут в мене ціла купа, якби, не знаю, накупляв різного, буду розкладати, буду. І ще покажу, як буду вже засипати цим кокосовим субстратом. Який він на вигляд, покажу і що з того буде. Тому чекаємо. Ось так розклав.
Рядами, 4 ряди. Ось тут ще залишалось по пару насінин, то я доклав трішки тоді, якщо то розпікірую, бо не влазило. І ось так виглядає цей кокосовий субстрат. У мене він брикетами, в пачці такий, як брикетами спресований, я його трішки руками розімняв. І зараз просто ось зверху засиплю ним. Засиплю ним і полию. І все. Так я якби декілька лотків зроблю, чисто для проби, тому що раніше я так не робив, а так самому цікаво, що з того вийде. Тому ось так. Ось так воно виходить. Засипав, зверху полив. Не знаю, трішки мене смущає ось це, як волосся дуже багато. Чи він такий потрібно, щоб був, чи ні. Можливо, хто знає, то підскажіть. Можливо, якийсь просто він неякісний, не знаю. Багато такого якби волосячка. Є і така дрібна ця фракція, а багато і волосся. Не знаю, але так постарався якби рівномірно, щоб і те, і те було розподілити. Трішки полив. Зараз відправляю на підоконник і в такому якби режимі далі всі лотки буду заповняти. Просто ось цим субстратом, не знаю, наскільки там мені його вистачить. Це в мене пакетик, що пів кілограма. Ну, декілька лотків якби для проби, там 2-3, скільки буде, то зроблю і вже тоді буду мати якби на майбутнє собі розуміння, чи потрібне воно мені, чи ні. Ще, можливо, хто в коментарях щось та порадить, якби. Хто більш досвідчений, хто працював з ним, з цим субстратом, тому що я перший раз. Тому я продовжую працювати. Так, ну ось так вийшло. Позасадював вже багатенько, ще не все, але трішки засадив, думаю, покажу, вже розмістив на підоконниках. Ось так. Два лотка тут, засипаних субстрактом. Потім ось три меншечких. Знову один більшечкий. Ось це все, що в мене вийшло якби з субстратом кокосовим. Все інше просто засипано землею. Ну, ось так, просто землею зверху. Три тут, таких лоточки меншечких. Ще я пізніше досію, то доставлю. І два ось на цьому підвіконнику вже більшечких. Тут ще теж, якби один стане, то доставлю. Ось такий процес. І зараз ще покажу перець. Що ж там з тим перцем, що я тоді садив на відео. Ну, ось наш перчик. Деякий починає, ну, вже проклюнувся, вже такий, що видно, що зійшов. Це тут жовтий. Ось тут червоний, то, не знаю, взагалі ні одного ще поки я не бачу. Тільки бур'янець пробивається. Можливо, ще щось десь зійде.
Ось це гіркий, також трішки зійшов. І ще один, це я вже потім досадив. З того, що в мене полишалося на тих ватних дисках, то я все в один лоток ще садив, то тут, ну тут я пізніше садив, то ще немає. То не знаю. Як каже Коля Музика, щось та виростемо. Ще маю надію, що все ж таки, можливо, через пару днів тут ще щось проклюнеться і, можливо, хоча б щось тут. Та й, в принципі, буде нормально. Перець він взагалі туговатий до цих справ, то, ну, побачимо. Тому всім дякую за увагу наразі. Досадю остальні свої лоточки, аби тільки підоконників вистачило, <laughs> переживаю. Було б класно, щоб була теплиця, але поки такого не маю. Тому всім дякую. Через деякий час знову включуся, покажу, що там помідори сходять, не сходять. Ну, в такому плані. Тому всім дякую, всім до побачення.